Вітаю вас, я Борис Голодюк у 55-му фільмі «За пророчі сни». І говорю за ті пророчі сни, які дав Бог знати мені через інтернет впродовж часу з 9 січня по цей день, і ті, які мав я, і водночас, які були до цього сни мої. Нагадаю вам, що дехто не вірить в пророчі сни, хоча в Святому Письмі сказано за те, що Бог буде давати пророчі сни саме в останні дні перед Божим пришестям, сни, які будуть попереджувати, що робити, як жити.
Власне, хочу подякувати Богу і Божій Матінці я, що дали пророчі сни, особливі мені, у ці останні дні перед Божим пришестям, підтвердивши пророцтво УПА за те, що попереду особливі дні підняття зла, в тому числі щодо генерала Залужного, моє близьке оточення знало, що я говорив, що ймовірніше всього до лютого місяця, до дня праздника китайців Нового года, цього славного генерала заберуть із посади і замінять саме Сирським, який має корені злі, чорні, і це біда для нашої нації, для нашої землі, що такі люди стають генералами, і що він став головкомом. Як біда є та, що президентом став той криворожець, щодо якого Божа мати попереджала через мене ще в час його виборів, що не дай Боже, люди проголосують за нього, буде біда все більша. Так воно і сталося. Люди не вірять у Бога, в Божу матір, їхні передання, і наслідком того є, на жаль, все більша біда. Тільки Божа ласка врятує і світ, і нас від зла. Я ж вам розповідаю за жіночку, яка мала сон у ніч на 7 січня, на правдиве свято Різдва, жіночка Галиночка з Канади, яка народжена в Вінницькій області і яка мала пророчі сни 2022 року за все більшу війну, саме тому втекла і створила YouTube канал «Последній зов». Бачила вона, як поновлюється імперія зла СССР, і як червоне болото затоплює багато областей України, але ж деякі островки є такі, що на них сили добра люди борються проти зла.
І в тому числі серед тих найбільших таких островів є та частина України, яка вздовж Дністра, де Одещина, де Миколаївщина, де особливо Галичина. Цей сон Галинки Українки з Канади співпадає з моїми пророчими снами інших людей Божих, а особливо з цим видінням хмари, яке дав Бог на свято 22 травня. Святого Миколая 2023 року червоне багно буде лізти з Московії, там, де Камчатка, де Аляска, на Канаду, і що вона буде тікати в Канаді кудись в бік США, де вона не розуміє де, бо бачила кактуси пустеля. І в тій ситуації особливо неможливо от тому багну, як у пророчому сні є тої жіночки, захопити було Галичину. Вона бачить, що це багно лізе на Європу, червоне, затоплює його. Тобто станеться те, що пише Святе Письмо, що імперія зла, яка названа у Святому Письмі звіром, що звір є, звіра нібито немає, і знов звір стане в новій силі. Тимчасово не по всьому світі, але у більшості країн переможе силу святих людей. Але Бог прийде у найважчі ті дні і допоможе людям тим, які Божі, протистояти сатані. І дасть людям порівняти порядок, який хоче навести той антихрист, що ми бачимо, що там твориться на Московщині, і в Китаї, і в Кореї, це їхні порядки, ніби матеріальне багатство і так далі, але диктатура зла і утиснення тих людей, які дійсно Божі, світлі, добрі, совісні і правдолюбні. А, власне, Господь покаже силу свою і об'єднає людей на такі певні островки навколо чудо храмів, що мають зійти, що були пророчі сни найбільше до України, і Україна вся, і більша територія навколо України буде звільнена від потвор зла. Але це станеться після тих днів випробувань, коли саме на Україну те багно буде лізти, і коли дехто думає, що наша нація не буде мати сили протистояти тому злу. Я вам нагадаю, що в козацькі часи ми не мали збройних заводів, ми не мали, власне, набоїв і так далі, а це захоплювали ми в боротьбі. Так само в часи боротьби за незалежність України 100 років тому назад, і у часи УПА. Звісно, зараз ситуація є дуже зла, дуже страшна, але ми маємо пророцтво УПА, що ця третя всесвітня війна є остання в історії людства і має завершитись вона після найстрашнішої стадії атомних ударів і зяви Лжехриста має завершитись через 10 днів, як буде зява Лжехриста, скоріше всього, або до 21 дня, це в залежності від молитви людей, від віри в пророцтво УПА, від кількості людей саме там, де є чудотворні хрести, що люди туди мали піти запалювати свічки в Франківську і молитись тисячами в бік сонця, просити «Прийди, Христе, прийди». Почергово мали би очолювати ті молитви священників ГКЦ ПЦУ, римокатолики. І в тій ситуації це буде скоріше. Якщо це священники не будуть робити, то я вірю, Дух Святий підніме тих людей, що я бачив в пророчих снах, які будуть очолювати ці молитви. І мене Бог не благословив, щоб я очолював явно ті молитви, що мене не звинувачували, що я якийсь глава секти. Це мають самі люди зрозуміти, вервичні братства об'єднатися і передавати на різних мовах ці пророцтва, що кажу совісно я багато років, які здійсняються, за що тисячі відео моїх були знищені, що я попереджував, чим закінчиться президентство цього Зельмана, і що ситуація буде все більш страшна, і тільки одна надія буде покладена на воскресіння наших героїв з Богом, не з гробів щодо сонцехрамів. Нових вічно молодих, ну і буде славний наш великий кобзар Тарас Шевченко, на вигляд 30-річний серед них, за що я мав пророчі сни. Ще люди, неминуче так буде. Нагадаю, що цей рік особливий, 210-річчя дня народження Тараса Шевченка, і наступне відео за пророчі сни саме в день народження великого нашого кобзаря маю сказати вам я. І вірю, що попри всі страшні події, але вони будуть скорочені, бо Ісус сказав, що то будуть такі дні, що ніхто б не витримав, якщо б за волею Бога Отця ці дні були не скорочені. Що мається на увазі? Що в той час буде Боже пришестя прискорене не 3,5 роки, як дехто думає, буде влада Антихриста в світі. А я говорив, що Матінка Божа казала, що моліться, щоб це сталося впродовж Найважчі ті дні, особливо в Україні, після зяви лже-Христа, після того, як зроблять атомну війну, в час якої являть лже-Христа, який скаже, що він прийшов нібито на допомогу людству, на змирення його, і що його столиця, Новий Єрусалим, це наше місто Київ, і що він тут створює новий Ізраїль і хоче об'єднати навколо України найперше тих людей, які є з роду Ізраїля, що вони провідні, що вони люди старого заповіту, і в новому, що вони не пішли за Ісусом, але ось Він прийшов друге, і хай вони до нього навертаються, хай визнають, що Він Бог. І буде така, власне, ситуація дуресвітства, що коли будуть навертатись до того лже-Христа, чорноокого, чорноволосого, якого показую вам я, який живе в Челябінську, який буде діяти через двійників, який має родовід, ймовірно, з Сирії, будуть навертати людей, в тому числі в Китаї за домовленістю з Римом вже живе 15 єпископів, які тайно створюють секту тих лжевірів християн, які чекають на того лже-Христа і будуть навертати китайців нібито до того Бога, і всі будуть дивуватись, от азіати навернулися до єдиного Бога і все таке інше. Звісно, буде агітація приймати чіпи, паспорти так звані на руку праву, а це знак звіра, де буде біокартка, де буде банківська картка і посвідчення особи. Отож, ми чекаємо цього нападу з боку Китаю.
Росію
Коли це буде? Коли вони нападуть на Європу, буде таке, що нібито на Європу нападають об'єднані сили рашофашистів і корейців, а насправді то будуть не корейці, а китайці. Лукаво себе за корейців будуть видавати. А в той час нібито Китай почне нападати на Московію і особливо нищити тих людей, які є нащадками політв'язнів, нагадаю вам я, які були вислані в Сибір, і яким не дали повернутися сюди в Україну, які змушені там далі проживати, і вони наші християни, а також дружні до них є люди ті, яких видають, що вони нібито злі. Це якути, це і буряти, це інші, що зараз бунтують проти антихриста Путіна, кліки його кремлівської, і які хочуть залишитись жити на своїй землі, але їх спокушають брати участь у тій війні, яка є в Україні, ви знаєте, і компрометують їх, але є деякі, звісно, виродки в тій нації серед бурятів, і серед якутів, серед інших, які дійсно, як кожній нації, виродки зла, які хочуть робити війну, біду задля того, що їм заплатять великі гроші, задля того, що вони будуть мати там в майбутньому якісь нібито дні життя хороші у новітній імперії СССР. І чим дурніші ті люди, власне, тим більше їх використовує та нечиста сила, як в свій час використав Ленін. Думаєте, чому його партійне погоняло, так як Сталіна, закінчується на Ін, Пекін. Так само зараз Шльоман, оцей Путін, використовує тих, які є люди задурені тою пропагандою. Тому, власне, той сон тої жіночки з Вінницької області є особливо, на який я хочу акцентувати, хочу показати вам, що показала Божа Мати, як нечиста сила буде нападати. За це були пророчі сни певним людям з боку Придністров'я і йти не на Хмельницьк, а йти на село, там є у Вінницькій області, називається воно Чернівці. І далі йти, власне, праворуч від Вінниці, прориватись на Житомирщину, а далі прориватись і на Київщину, за що були пророчі сни, в тому числі моїй заступниці Наталі Марії Дніпряноці, як та нечисть лізе по її рідному селі, танкова колона їде. Цей сон був після нападу на Київ, коли відбили ті війська ворожі біля Києва, нагадаю вам я. І вона була здивована, як що ще буде один наступ на Київ. І я казав так, Божа Мати сказала, що Київ захочуть потрійне кільце брати. І, власне, будуть наступати з боку Галичини, прориватись, де Христинопіль, через Польщу. Далі, і так, що Почаїв був москальським пархатом далі захоплений. Далі будуть йти, ви знаєте, Волинська, Рівенська область, там дуже, і Житомирська область, там дуже багато москальського пархату, це п'ята колона. І так само будуть прориватись з боку Харкова, з північніше Полтави, йти у бік Києва і відрізати ту південну частину України. Але пам'ятаємо, що були пророчі сни, як у той час найбільшої ескалації зла буде Боже пришестя сонячно воскреслими героями, і Україну неньку очолить Тарас Григорович Шевченко. Президент як король, як наш гетьман. Так буде. Ну і нагадаю вам, що у пророчому сні, саме рік тому назад, навесні, я бачив Валерія Залужного в Майдані у час свята перемоги нашої України з Богом. Він був у похідній формі, і біля нього ще стояли люди, щось згадували вони.
Весело розмовляли. Вірю, що так буде. Моліться особливо за генерала Залужного, який зараз виїхав за кордон. Подивіться мої відео «Поклик Христа і УПА». І пам'ятайте, що головний у боротьбі проти потвор зла Москви не Залужний, а наш сам Бог, Ісус Христос. І ті люди, які з Ісусом Христом сюди нам на поміч прибудуть. Великим Кобзарем задля перемоги України з Богом!